В понеділок після неділі Жен Мироносець церква предлагає нам увидіти, на що Бог покликає нас, благословляє нам видіти, як Господь ісціляє сина царевого мужа, ну, по-современному державного службовця. Син державного службовця був при смерти. І от чоловік той далеке розстояння йде, щоб покликати Ісуса і зцілити Його сина, бо отрок при смерти. І прямо й казав: «Пой, Господи, нараз, щоб не вмер мой отрок». Ісус, видя віру цього чоловіка, держслужбовця, сказав йому: «Іди, твій син здоровий». Той повірував словам Господа і вернувся, і узнав, син його здоровий. Господь указує нам, яку віру мав сей держслужбовець. На відміну від людей невіруючих, котрі і чудеса перед ними ся робили, і якісь діла особливі, вони остаються невіруючі. Сьогодні церква споминає чудо, яке було у триста п'ятдесят першому році в Єрусалимі, явлення Креста. І в честь того читається і Євангеліє від Іоанна, де ми чуємо, як безбожники, котрі научені вже були книжниками і фарисеями, просити Ісусові смерти, кричали: «Распни Його, распни Його». Вони добре знали, що вони неправду кричать, що вони кричать злочинноє. Не можна було требувати від кесаря, тобто від того начальника їх Пілата, Ісусові смерти, не маючи що. Ведь і Пілат казав: «Я не обретаю в Ісусові вини, за яку би його можна поддати смерти». А вони кричали: «Розпни його!» То є здавили толпою, натовпом давили на нього. І навіть кричали: «Єслі сього Ісуса отпустиш, ти не друг римського імператора». По великому рахунку книжники і фарисеї самі готовили революцію, їм треба було зверти римське господство, і вони хотіли свого царя покласти, навіть предлагали деколи Ісусові. Но Ісус сказав: «Моє царство не од міра сього. Я не прийшов вам сюди робити перевороти і революції. Я прийшов спасати душі ваші». Коли треба було Ісуса посадити і розп'яти, тоді почали кричати книжники і фарисеї: так як подхаліми. Нам не треба окремого царя, нам доста кесаря римського, хоча його реально ненавиділи. Почому така поведінка людей безбожних і нецерковних? Логіку не вкладується. Ніяку логіку не можеш примінити в поведінці безбожників, сатаністів. Не можна об'яснити, почому у Львові бульдозером розбили церкву. Невозможно об'яснити, якими намірами думали, коли в Києві за одну ніч знищили монастирську церкву. Невозможно об'яснити нічим, бо ніякі інтереси державні в тому не присутні. Воістину, і коли безбожник робить якісь гріхи, опять невозможно уловити, з якою метою він то робить. Відповідь одна – сліпота духовна. Іменно то ті, котрі нині в інтернеті пишуть і в газетах пишуть, кричать: православних канонічної церкви кидайте в тюрми, їх церкву забороніть, самих кидайте в тюрми. Заклики, а вони не мають ніякого основання. Вони просто кричать, або їм заплатили, або вони із злости то роблять. Так що ні в чого удивительного не є, що кричали на Ісуса в нинішньому Євангелії, розпни Його, що кричать і нині, щоб тих митрополітів і священників, котрі дерзнули захистити церкву, у тюрму їх, судити їх, хоча самі осознають, і судді осознають, і прокурори, що не є за що судити. Но такий уж прийшов час, коли кричить толпа, розпни його. Господи, ми віруємо і сповідуємо, і цілою церквою співаємо, щоб ми здержалися істинної православної церкви, і тут діти Божі смілі, благословенні, освітитися душею серцем, ну а віруємо в вічності і з усіма апостолами, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної Пасхи. Амінь.